Історії пошуку, які не можуть залишати байдужими. Шукаймо разом. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх». Сестра, яка не знаходить собі місця через викрадення брата.
Люди в РФ формі та з балаклавами на голові перепригнули через забор, сказали всім лягти. З того моменту про нього нічого не відомо.
Син, в якого не йде з голови загадкове зникнення батька.
Напевно, забрав якийсь автомобіль. Але це знову ж таки здогадки, тому що якби він дуже швидко зник.
Та донька, яка не може пробачити собі розлуку з мамою.
Пусть она нас не обижается на нас. Мы все дни эти думали, искали ее. Каждый день думали о ней.
Люди, які втратили зв'язок з рідними і просять про допомогу в телеграм-каналі «Пошук зниклих». Наші головні герої сьогодні. Окрім команди волонтерів, залучаємо до пошуків кожного з вас, наших глядачів. Він до останнього приховував від рідних, що був за крок до небезпеки. Це 35-річний Вадим Замковий, якого благає знайти сестра.
Це як відірвали частинку мого сердечка.
Зі сльозами на очах Дар'я пригадує, як у дитинстві брат був її захисником і балував подарунками.
Мені на годік подарували зайчика маленького такого, як іграшка. Він і старший ще брат Роман. І в мене ця іграшка, мені вже 20, і я і досі з нею сплю. Ну, тобто це такий, знаєте, мені як талісман.
Вадим народився та виріс на Дніпропетровщині. Утім, останні кілька років разом із дружиною проживав у селі Циркуни, що на Харківщині. Працював зварювальником і захоплювався мотоциклами.
Скуплював різні старі мотоцикли, різних дідусів там і перероблював їх. Такі вони були як новенькі. Він такий урівноважений завжди, його не можна вивести з себе. Він переживав за нас, за маму, він піклувався про нас.
24 лютого, у перший день повномасштабного вторгнення, Дар'я кілька разів дзвонила брату. Хвилювалася, адже від села, де він жив, до кордону з Росією лише 25 кілометрів. Те, що Циркуни вже тоді були окуповані, чоловік приховав, навіть коли рідні чули в слухавці вибухи.
Він говорить, ні, мам, це десь далеко. І не розповідав, щоб мама більше не турбувалася.
У селі, де жив Вадим, не було ні світла, ні газу. А від вибухів неподалік у його будинку повилітали вікна. Це лише згодом розповіла його дружина. Вони опинилися в пастці.
Почала це розповідати, що у них там страшно, у них. Говорю, може, ви якось виїдете через Харків? Вона, та як, ми ж відрізані повністю від Харкова.
30 березня Вадим вийшов на зв'язок із рідними востаннє. Виявилося, того дня окупанти викрали його та ще кількох чоловіків. Про це розповіла очевидиця.
Вони з друзями з вулиці домовилися піти за гуманітарною допомогою. А місце зустрічі було родича дім. Вони там зібралися, так, і почули вистріл. Потім люди в РФ формі та з балаклавами на голові перепригнули через забор, сказали всім лягти. Ну і всіх забрали, повезли, з того моменту про нього нічого не відомо.
Кілька тижнів рідні сподівалися, що Вадима відпустять, адже найвірогідніше росіяни забрали його випадково.
Сказали такі слова: «О, он здесь не один, берем всех». Тобто мені здається, от як я вже зрозуміла, що вони конкретно їхали за цим родичем, тому що перед цим були здані всі списки, як нам говорили, тобто атошників, там, пограничників, які були в селі. Мій брат очутився не в тому місці, не в той час.
На початку травня українські війська звільнили Циркуни від окупантів, але брата Дар'ї так і не знайшли. Згодом їй офіційно повідомили, він у полоні. Втім, де саме його утримують та в якому він стані, невідомо. Тож ми продовжуємо шукати.
Дорогі люди, я дуже сильно вас благаю, допоможіть мені знайти мого ріднесенького братика. Ми його шукаємо, ждемо вдома, дуже сильно любимо.
Його бачили за кілька хвилин до зникнення, але немає жодної зачіпки, як саме він пропав. Ця загадкова історія трапилася на Київщині із 59-річним Олегом Клименком, якого шукає син.
Можливо, це знову ж таки росіяни його забрали на якомусь транспорті силою. Ну, або він сів до якихось знайомих, що менш ймовірно, тому що, ну, якби досі інформації ніякої немає.
Олег Вікторович разом із дружиною проживав у селищі Іванків, що між Чорнобилем і Києвом, працював фельдшером.
Він працював на швидкій допомозі, його знає дуже багато людей на нас в районі. Роботящий, патріотично налаштований, він присвячував себе роботі. Насправді це дуже важко, дуже важко, моя мама це переживає.
Російські війська колоннами зайшли в Іванків ще 25 лютого. Звідси сподівалися прорватися до столиці, але не змогли. Селище опинилося в окупації. Попри ризик, батько В'ячеслава продовжував працювати, виїжджав на виклики з бригадою швидкої допомоги.
Одного разу було таке, що вони їхали, росіяни їх побачили, відкрили вогонь у повітря і казали: розвертайтеся.
5 березня В'ячеслав бачив батька востаннє.
Я тоді з мамою перебував у хірургії, вона мене працює в хірургії, я їм там допомагав. Він заїхав по якихось справах, перекинулись там пару слів про війну, як він, як я, та й все.
Після цього Олег Вікторович відчергував ніч. По обіді пішов додому, щоб переодягнутися. Дорогою назад на роботу чоловік зник.
Вже його бачили біля роботи, йшли йому на зустріч, але вже його не побачили. Напевно, забрав якийсь автомобіль. Але це знову ж таки здогадки, тому що якби він дуже швидко зник.
Як і В'ячеслав, ми припускаємо, його батька викрали росіяни. Ймовірно, це трапилося по вулиці Розважівська.
90% шляху дому на роботу займається вулиця. Блокпостів не було, але час від часу по ній пересувалася техніка ворога.
Можливо, Олега Вікторовича, як і багатьох цивільних жителів Київської області, вивезли через Білорусь до Росії і нині тримають у полоні.
З Іванкова вивозили, з Іванківського району. Вже навіть деяких обміняли і деякі повернулися. Але вони не змогли пригадати мого батька. Деякі казали, що були інші полонені, але вони знаходилися занадто далеко, в інших камерах.
Ми підтримуємо версію В'ячеслава. Раніше нам уже допомагали знайти зниклих звільнені з полону українці, навіть за почутим прізвищем із сусідньої камери. Тож, якщо ви лише чули ім'я Олега Клименка, це надзвичайно важлива для нас зачіпка.
Серце підказує, що він живий. Ну і мені час від часу сниться, як він повертається додому.
Пенсіонерка відмовилася покидати рідне місто через хвору сусідку, яку допомагала доглядати. Це вже історія зникнення 71-річної Ніни Туваєвої з Маріуполя.
Я сказала маме, что мы будем выезжать. И если будет такая возможность, она сказала, что я не могу бросить Валентину Ивановну, свою соседку.
Так Олена пригадує останню зустріч з мамою. Це було ще 7 березня, коли Маріуполь нещадно бомбили окупанти і в місті не було жодного зв'язку. Тоді Олена пішки пройшла все місто, щоб навідати Ніну Олександрівну, яка жила по вулиці Казанцева.
Очень далеко нам было идти пешком, сильные обстрелы были, возвращались, и я уже понимала, что, ну, скорее всего, это как бы наша, может быть, последняя встреча, потому что такие уже бои в городе начинались сильные.
Від потужних обстрілів Олена разом із двома дітьми та чоловіком ховалися в підвалі готелю неподалік свого дому в Кальміуському районі та чекали можливості евакуюватися з міста.
Выезда из города не было. Потом уже мне даже азовец один говорит, я не местный, я не знаю, но вот указал нам улицу, если есть возможность, выезжайте. Мы договорились с соседом, у нас была канистра бензина, а у него машина.
Родина виїхала до окупованого Мангуша, але через тиждень Олена з чоловіком пішки повернулися до Маріуполя, щоб забрати з квартири кішку та знову навідати маму.
Когда зашли в Мариуполь, ой, Там страшные шли бои. Пули просто свистели над нами. Стояли черные дома. Это было пепелище. И уже ДНР стояли в городе с автоматами. Начался комендантский час. Нам пришлось ночевать в чужом доме, в брошенном доме.
Тоді їм дивом вдалося дістатися свого дому та забрати кішку, а от потрапити до мами, яка в іншому районі під потужними обстрілами, так і не змогли.
Увидели, что там, если мы туда пойдем, мы просто можем не вернуться оттуда и уже не дойдем, не доедем ни до детей, ни...
Зараз Олена та її родина на підконтрольній Україні території і не припиняє пошуків мами. Її історію ми показували у «Сніданку з 1+1».
Дуже всіх прошу, хто бачить мою маму, помогите ей связаться с нами.
А нещодавно її рідні отримали фото, доказ, що Ніна Олександрівна жива.
Замученная. Вид, конечно, замученный очень. Видеть ее среди этих обломков всех. И я не понимаю по фотографии, как она живет там.
Як вдалося з'ясувати, мама Олени й досі живе в підвалі свого будинку. Вже після окупації міста їй знову пропонували допомогти виїхати з Маріуполя, але вона відмовилася. Олено, я вас вітаю. Чи вдалося вам на цей момент поспілкуватися з мамою?
Так, вдалося нам поспілкуватися з мамою через Viber, через знакомых, которые остались в Мариуполе. Мне сказали, она спит на полу фактически. Вот, окон, дверей нет в ее доме, ну, ничего нет. До этого она жила в подвале все время. Соседка ее, которую она досматривала, она же умерла при взрыве.
Чи хоче на цей момент ваша мама виїхати з Маріуполя?
Мы очень хотели, был человек, который нашел нам ее фактически, связь с ней нашел. Этот человек хотел ее вывести. Он ехал с Мариуполя, выезжал в Польшу. Она не была готова на этот момент выезжать, потому что ей пообещали ремонт в общежитии. Мы пытались, конечно, объяснить ей, что ситуация очень тяжелая, зима будет очень тяжелая. Она одна там. Я спросила, где ты готовишь кушать, она мне сказала, нигде. Понимаете, такое слышать, конечно, я бы очень хотела, чтобы она выехала.
Олено, вам передали контакти волонтера Дениса, який займається до сьогодні евакуацією з Маріуполя. Чи зв'язувалися ви з ним?
Так, ми дуже вдячні. Мы все-таки надеемся, что мы ее уговорим и нам помогут ее вывести.
Волонтер, з яким ми зв'язали Олену, це Денис Мінін. Щодня він організовує безкоштовну евакуацію людей з Маріуполя, а також разом із нашою командою допомагає у пошуку зниклих. Денисе, як зараз ви часто стикаєтеся з тим, що люди не хочуть виїжджати з Маріуполя?
Люди, які знаходяться у Маріуполі, вони знаходяться у більшості в інформаційному вакуумі, особливо якщо ми кажемо про літніх людей. Літні люди дуже хвилюються після того, як люди сиділи місяць у підвалах, після того, як вони там розтаплювали сніг для того, щоб в них була вода. Після всього пережитого люди, коли приїжджають до Запоріжжя, вони дивуються тому, що світло горить на вулицях. Іноді вмовляю таким чином, що попереду зима, опалення не буде. Те, що є важливим доступ до медицини, а там неможливо її отримати якісно взагалі. Хоча 95% роботи, зізнаюсь вам чесно, це ті прохання людей, які хочуть виїхати. Цього тижня я очікую, що ми вивеземо десь 60-65 людей.
Ми з вами знайомі вже давно достатньо, так, і разом намагалися розшукати людей у Маріуполі. Чи зараз вас виходить розшукати рідних у Маріуполі, якщо звертаються до вас?
Так, наприклад, вчора писала дівчинка, вона скаже: я знаю, що мій тато живий, я знаю, що він може знаходитись от або за цією адресою, або за цією, або за цією адресою. Чи можуть ваші хлопці приїхати, подивитись, передати від мене привіт? І я ще намагаюсь зв'язувати кількома месенджерами, щоб люди близькі почули один одного і дізналися, що вони, ну, що батько живий. Тобто, якщо у когось є ті близькі, які не виходять на зв'язок в Маріуполі, але ви хочете їх знайти, пишіть, ми будемо намагатися їх знайти та подарувати вам оту надію та справжню радість. Разом з вами, звісно.
Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте 102 або 1648. Нові історії пошуку дивіться щопонеділка о 21:30. Шукайте та не здавайтеся.